Так, почали посівну нарешті. Озимий ячмінь. Ще вночі трошки дощ падав, але перед тим заборонували боронами і чуть-чуть підтряхло і сіємо. І так сіють кіньми, бо там мокріше. Ну, зерна, от, як видно, нема зверху. Тут вже підсихає, де, значить, буде добре. Отут, де забила салійка була, так нормально. Газончик. Димить, бо треба головки робити. Ото як припіднімається, то насипається. Давай під загрузку. Хто пройшов, не видно. Зараз будемо загружати.